Ну що ж, а зараз ми розглянемо задачку, яка знаходиться, здається, в підручнику на сторінці 130. Це якраз задачка вже після параграфу щодо рівняння стану ідеального газу і взагалі щодо ідеального газу. Швидко нагадаю, що в принципі газ складається з атомів молекул, вони перебувають в нескінченному хаотичному русі, між ними існують сили притягання, відштовхування і т.д. Це реальний газ. А в ідеальному газі йдуть для того, щоб, ну, скажімо так, розрахунки були простішими, формули були простішими, йдуть на певні спрощення. Наприклад, в ідеальному газі говорять, що сил притягання і відштовхування немає, молекули взаємодіють тільки при ударах одна об одну або атоми, і немає розміру, нехтуємо розмірами атомів і молекул. Окей. Значить, задачка така. Тиск розрідженого газу 5 на 10 в четвертому паскаль. До речі, тиск визначається в паскалях, да, в одиницях вимірювання. Густина газу дається 4,1 на 10 мінус другому кг на метр кубічних. Окей. Визначте середню квадратичну швидкість хаотичного руху молекул газу. Скорочену мову я вже записав. По суті, коли розв'язуються задачки щодо ідеального газу, там є, ну, 2-3 основні формули. Ну, давайте ми з них і почнемо. Ну, які основні формули? Ось дивіться. Так, основна формула, зараз покажу. Ось рівняння стану ідеального газу. 1 третя NM0 V квадрат. Давайте я її запишу. Так, записуємо. Де тут наш олівець? Давайте вже червоним почав. P дорівнює 1 третя N M0 V. Так, а ну яка там V, щоб точно. Середня квадратична швидкість, да, V середнє в квадраті. Окей. Отак. Нам треба оце V середнє знайти. Ну, по суті, тиск у нас дається, супер. Густина дається, а ніякого N і M0 не дається. Ну, я хочу вам нагадати ось що. М0 – це маса однієї, наприклад, молекули в кілограмах КГ. У нас вона не дається. Ми не знаємо, що це за газ. Тут, якщо б хоча б знали, який це газ, можна було подивитися в табличку Менделєєва і там щось оттуда викрутити. Молярну масу чи атомну масу. А отут нічого не дається, відповідно, ми не знаємо, що то за газ. Хорошо, далі, що таке N? Якщо полізти в параграф, то ось тут є така формула для N. Дивіться, N називається концентрація, і це дорівнює кількість всіх молекул поділити на об'єм. Окей, давайте я запишу N. Кількість всіх молекул, які є там в газі, поділити на об'єм, який цей газ займає.
Окей, давайте тепер замість концентрації я оце все поставлю ось сюди. І що це в мене вийде? Пишу. Значить, тиск дорівнює 1 третя. Замість концентрації ставлю кількість молекул, ділю на об'єм, множу на масу однієї молекули чи атому і множу на середню квадратичну швидкість. Звертаю вашу увагу на ось такий добуток. Кількість молекул на масу однієї молекули. Ну, це дуже прикольно вийшло. Дивіться, маса одного ящика там 10 кг, яка маса 100 ящиків? 100 на 10. Відповідно, і тут, дивіться, у вас дається маса однієї молекули і кількість молекул. То маса однієї молекули на кількість молекул, це виходить загальна маса. Тобто кількість молекул помножити на масу однієї молекули, це виходить у нас загальна маса. От така от штука. Хорошо, давайте я отут перепишу. Тиск дорівнює 1 третя. Далі N на M0, це кількість молекул, це маса однієї молекули. Я заміняю як загальна маса, ділю на об'єм і множу на середню квадратичну швидкість. Далі, отут звертаю вашу увагу на ось таке відношення. В попередній задачі, там, де, що там було у нас? Там, де склянка ртуті, склянка води, там ми використовували таку формулу, що маса дорівнює густина помножити на об'єм. Відповідно, звідси, якщо визначити, чому дорівнює густина, да, це буде маса поділити на об'єм. Відповідно, маса поділити на об'єм, це у нас буде густина. І формула буде набуде отакого значення. Дорівнює. Так, 1 третя на густину і на середню квадратичну швидкість. Ну, по суті, все, у нас така формула получилася. Дивлюсь, що тут дано. Тиск дано, густина дано, швидкість знайти. З цієї формули я можу виразити середню квадратичну швидкість. Значить, це я маю тиск весь, так, поділити на 1 третю ро. Не плутайте тиск і густину. Далі, 1 третя в знаменнику некрасиво, я можу цей дріб перекинути в чисельник. І коли я перекидаю, він, ну, якби міняється містами в цьому дробі чисельник-знаменник. Що вийде? Троєчка у нас побіжить в чисельник, і тут буде 3p поділити на ро.
Формула є. Давайте глянемо, чи так розв'язувалася дана задача в підручнику. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Так, єдине що, це ж ми шукали швидкість в квадраті. А швидкість без квадрата ще корінь квадратний треба видобути відповідно. Ось це швидкість в квадраті. А швидкість без квадрата, середня квадратична. Корінь квадратний. 3p ділить на ρ. Значить, що в цій задачці, скажімо так, які формули слід знати? Да? Ну, зрозуміло, що формулу слід знати рівняння для тиску ідеального газу. Ну і ось таку ми додаткову ще формулу використовували, якщо масу однієї молекули ви множите на кількість, ви шукаєте загальну масу. Без проблем. От є отака ще формула. Давайте ми її позначимо якось. Ну. Відповідно, відео будуть на YouTube в Google класі, і відповідно, оці скріни розв'язку задач теж будуть. Якщо вам зрозуміло по підручнику, звідки тут що береться, да, без проблем, ну, але я попробував розжувати, щоб було теж зрозуміло.